Всім привіт! Зі святом, з Різдвом, хто не знає, по новому календарю. Сьогодні свято, святвечір, на столі повинні бути різні страви, і в тому числі кутя. Багата кутя, багата, смачна кутя. Але наступить завтра, а завтра треба організму щось жиденьке. І ми з вами приготуємо уху, багату уху. Чому багату? Тому що в нашій ухі буде
Червона риба, курка, морковка, картопля, спеції, зелень, вершкове масло.
Ну, ви, в принципі, все це самі побачите. Тобто ми сьогодні з вами готуємо багату уху. Залишайтеся з нами, я розповім, як ми її приготуємо. Для початку, самим першим етапом, як я це роблю, я на багаття повішу казан, в цей казан положу 100 грам вершкового масла та в цьому маслі обжарю курку. Я взяв четверть курки, в принципі, нам її хватить. Після того, як я обжарю курку, я її трошки обжарю, достану з казана і в казан відправлю моркву та лук, також, щоб трошки піджарилося. Потім наступний наш етап, я достану моркву з луком з казана і туди вже додам води і положу нашу рибку. Рибку, до речі, я взяв, коль багато уха, то і рибка повинна бути багатою, я взяв сьомгу, стейки сьомги, 3-4 штучки на великий казан, в принципі, їх буде достатньо. Тим паче, у нас там ще є курочка. Так отож, рибку я відправлю в казан вже з водичкою, додам туди лаврового листочка, додам туди перчика меленого, перчика горошка, часничку та ще одну луковицю, не очищену, у місці з кожурою. Відправив туди і хай рибка вариться. Для цього там багато часу не потрібно, 10-15 хвилин на середньому вогні вона вже буде готова. Потім для того, щоб у нас в ухі не попадалися кісточки, ще щось, я рибку з ухи достану і наш бульйон проціжу через сито. І обратно поверну його в казан. Коли я його поверну вже в казан, в нього, в принципі, я додам картоплю, нашу зажарку з моркви та луку, залишки спецій, а також я ще обично додаю туди 2-3 кубика куриного бульйону. Прикольний вкус, прикольний запах отримуємо, тобто рекомендую. Поки наша уха багата буде далі варитися, я оберу м'ясо з косточки куриної та також оберу нашу рибку. І в самому кінці додам м'ясо і рибку туди же в казанчик, хай трошки ще провариться. Після того, як уха буде готова, я в неї додам ще зелень, укроп та петрушку. Потримаю ще буквально 2-3 хвилинки на кипінні, зніму з вогня, поставлю і дам їй ще настоятися годинку. Саме головний момент, коли готуєш уху на багатті, ну, я люблю таке робити і вам рекомендую. Беремо в самому кінці паличку, бажано, що це фруктова паличка, чи вишенька, чи грушка, чи яблучка. Розпалюємо її в багаті, щоб половинка палички вже обгоріла і було вугілля. Та в самому кінці занурюємо ту паличку в вугілля, то палаюче вугілля, прямо до нас в каструльку. Смак і аромат буде шикарної ухи. Тобто, пішли готувати, все самі побачите. Залишайтеся з нами, не перемикайтесь і підписуйтесь на наш канал.
У, як кипить! Як кипить наша уха. Смачна буде. Але треба набратися терпіння. Ще трошки терпіння і вже відправимо туди нашу червону рибку. А поки я піду і наріжу зелені, петрушки та укропу для нашої ухи. Вона вже не терпиться, я хочу швидше її приготувати. До речі, а зеленушка вже нарізана. Боже, як пахне вкусно. А вже чекаємо з нетерпінням, коли вже приготується наша уха. І я вам хочу сказати, наша уха майже вже готова. Ну ще треба трошки часу, ще треба відварити рибку та картопельку. Як в тому фільмі. Химка вогню! Уху! Химка вогню. О, отаке багаття класне. Ну що, будемо доставати вже нашу курочку з бульйончику. Та відправимо туди, звісно, нашу рибку. Відправляємо туди нашу рибку. Проваримо її хвилинок 10. Для неї це буде достатньо. Ну що, наша рибка вже відварилася. Достаємо рибку з нашого бульйончика. Процежуємо бульйончик, оббираємо рибку. Курочку я вже, до речі, обібрав. Повертаємо в процежений бульйончик рибку, курочку, додаємо картопельку, нашу зажарочку з морковочки та лучку. Та ще трошки проваримо. Потім додамо зеленушки, доведемо до кипіння і залишимо, хай настоюється. О, от така рибка у нас проварилася. Піду трішки помию казанок. Ще раз на всякий випадок процедимо.
Бо я не дуже сильно хочу, щоб мені попалась в ухі кісточки. Я не люблю такого. Я люблю багато вкусну уху. Все, підкидуємо трошки дрів. Да, відправляємо в казан м'ясо, картоплю, нашу зажарочку. І зараз я рибку оберу і рибку туди ж. М'ясо, піджарочка та картопля. Я вже її нарізав, почистив, вже готова. Поки я чищу рибку, накриваю кришкою, хай закипає. Ще пару дровінячок треба обов'язково положити хоча б одну. І, як то кажуть, химка вогню. Ну, десь так, пішов обирати рибку. Уха просто огонь. Як тільки додам ще трошки солі, не чувствую солі. Рибку перебирати закінчили. Дуже смакота. Дивлюся, ж хочеться, я все ж таки вкраду кусочок, а? Багато уха, 100%. Відправляю її також у казанок. Хай провариться ще хвилин 10. Потім додам зелень і на годинку, щоб настоялося. Я не забув про паличку обожжену вугіллі туди, це в самому кінці. Уха готова. Додаємо зелень до кипіння і настаюється на півгодинки максимум. Я більше не витримаю. Зеленушка, петрушка і укроп. Наш секретний інгредієнт – опалена травінячка. Беремо, відкриваємо кастрюльку. Беремо дровинячку і занурюємо її прямо туди до супчика. Опа! Все. Доводимо до кипіння і знімаємо з багаття. Ось така уха у нас получилася. Багата уха. Всім рекомендую, а я пішов її бистренько дегустувати.